Вітаю вас, малята! Сьогодні надзвичайно особливий день. 22 квітня вся планета святкує День Землі. А що ж це таке Земля? Так, це наша планета, на якій ми з вами живемо. А що є на нашій планеті? Планета наша дивовижна. На ній річки, ліси, поля, пустелі, джунглі, океани, високі гори і моря. І обіймає її сонце, співають пташки її пісні, а вітерець ласкаво шепче: Земля найкраща в космосі. Малята, ми з вами відправимося в цікаву подорож по планеті Землі. А полетимо ми з вами на ракеті. Займайте свої місця і рушаємо. Ось ми з вами в космосі. Погляньте, яка красива наша планета. А яку фігуру вона вам нагадує? Так, кулю. А якого кольору тут більше? Звичайно, синього, бо більшість нашої планети займає вода. А ось макет нашої планети. Він називається глобус. На глобусі можна розглянути, де знаходяться країни. А де саме знаходиться наша країна? А як вона називається? Так, Україна. Ось погляньте, така маленька помаранчева цяточка. Це і є наша країна Україна. Летимо далі. Дивіться, малята, річка, але ж вона дуже брудна, в ній багато різного бруду. Як ви вважаєте, подобається це планеті? Звичайно ж ні. Від бруду і сміття наша планета хворіє. Що потрібно робити? Так, не забруднювати, а викидати сміття у спеціальні контейнери. А ще бажано його сортувати. Давайте подивимось. Усі пластикові відходи ми з вами покладемо до синього баку, а до жовтого всі паперові відходи. Якщо маємо скляні відходи, то покладемо їх до блакитного баку. А до зеленого баку покладемо всі органічні відходи з їжі. Сподіваюсь, ви запам'ятали і тепер правильно будете сортувати сміття. Летимо далі. Погляньте, скільки диму. Що це? Це заводи забруднюють повітря. Чи подобається це нашій планеті? Звичайно ж, ні. Подивіться, як їй погано. А що ж слід робити? Слід очищати повітря. Що для цього потрібно? Для цього потрібно насаджувати рослини, дерева, і тоді земля почуватиметься добре.
Пограємо з вами в гру, що корисне, а що шкідливо для нашої планети Земля. Пригадаємо, від чого наша Земля плаче, сумує, а від чого радіє. Коли заводи забруднюють наше повітря, то земля так сумує. А коли ми викидаємо сміття на вулиці, земля знов сумує. А коли ми насаджуємо нові рослини, так, правильно, земля радіє. А коли ми піклуємося про рослини, земля знову радіє. А тваринам на планеті, звичайно ж, радіє. А коли ми забруднюємо моря, річки, так, земля наша дуже сумує. А коли ми насаджуємо нові дерева, земля цьому дуже радіє. А коли забруднюється хімічними відходами, так, земля сумує від цього. А коли ми збираємо сміття, земля цьому дуже радіє. Молодці, малята, ви добре попрацювали і запам'ятали, що корисне, а що шкідливе для нашої планети Земля. Тож не забувайте про це. Ми маємо шанувати і любити нашу домівку, нашу землю. До нових зустрічей!